А от що не, майже не зазнало змін, так це зарплати столичних посадовців. Принаймні, меншими вони точно не стали. Відомості про зарплати, премії та надбавки керівництва столиці від початку вторгнення до сьогодні опинилися у руках журналістів видання «КиївВлада». Їх назвала, їх назвала громадська рада при ка ем де а. Чиї послуги обходяться киянам найдорожче? Дивіться далі.
Києвом керують офіційні мільйонери. Принаймні, річний заробіток декого з чиновників К М Д А цілком дає змогу присвоїти їм такий статус. Безумовний лідер – перший заступник голови К М Д А Микола Поворозник. Від початку повномасштабного вторгнення він отримав зарплатні та різноманітних премій на мільйон двісті тридцять тисяч гривень. Загалом за рік заробляє трохи менше як мільйон. Це навіть більше, ніж у міського голови Віталія Кличка. Ще два заступники – Марина Хонда і Петро Пантілеєв – за майже півтора року повномасштабної війни заробили мільйон дев'яносто тисяч і мільйон сорок тисяч гривень відповідно. Очільник столиці четвертий у списку, так би мовити, чиновників-багатіїв. У Віталія Кличка за цей час вийшло заробити трохи більше як мільйон. За місяць мер Києва заробляв у середньому від п'ятдесяти трьох до шістдесяти дев'яти тисяч гривень. Премій собі голова не нараховував. Рівно на мільйон гривень напрацював за цей же час ще один заступник Кличка – Валентин Мондріївський. Менше як по мільйону заробили Оленич, Непоп, Старостенко, Прокопів та Гоморова. Найменшу зарплату нарахували Крищенку та Усову. До слова, ці та й решта інших керівників К М Д А не захотіли відмовлятися від премій і надбавок за інтенсивність праці, за вислугу років тощо.
Одного це на ранок було двісті вісімдесят одна тисяча чотириста тридцять чотири голоси.
Наприклад, у того ж Поворозника місячна премія з березня по жовтень минулого року була на рівні тридцяти шести тисяч гривень. Відтак зменшилася. Менше додаткових виплат стали нараховувати й іншим заступникам Кличка з початку року. Нагадаємо, у Віталія Кличка аж дванадцять заступників. Витрати на оплату їхньої праці разом із самим міським головою з початку повномасштабного вторгнення перевищують десять мільйонів гривень.